Дай Боже здоров'ячко, панство. Виїжджаю знову в рейс. Сьогодні буде таке коротеньке відео. Попробуємо е, трошки поекспериментувати, як мій товариш е, Женя. Близько Транс у нього називається компанія. І також він, до речі, має канал на Ютубі, тому якщо маєте бажання, туди переходьте. Я обіцяв, коли він почне, я його згадаю в себе відео, бо він також мене неодноразово виручав. Так от, виїжджаю вже з дому, загрузився, до льоту триста двадцять сім кілометрів. Як бачите, є кусок дороги їхати. Так, у мене тут зеленогурські пробочки. До речі, камера, яка завжди все знімає. У мене новинка, я купив собі телефон. До речі, можете зацінити його зйомочку, як знімає. Десь трошки далі покажу більше, що він може. Маю загрузити одну палету і звітом ще десь триста кілометрів. Тому покажу, що і як відбувається. Хочу продемонструвати, який в нього зум. Подивіться, щоб ви собі могли зрозуміти. Це просто бомба. Для якихось таких кадрів цікавіших, щось десь підзняти. Крутяк. Коротше, панство, мав що на проблему. Мусив повертатися додому, вже трохи від'їхав. Е, кинули сведра прати. В сведрі був, була карточка танкпул. І добре, що коли я їхав, зиркнув догори, дивлюся, типа карточки немає. І що Марія була ще вдома, бо якраз вела малого до садіку. І, коротше, знайшли, що карточка є на місці. Та ви що, то, то, то би була така проблема, як не знати що, бо то, що ми тільки тією карточкою і заправляємось. То від'їхав трохи, я знаю, скільки відомо, одинадцять кілометрів. І добре, що, кажу, що вдалося зауважити, що її не було. Бо то би була проблема капітальна. Не знаю, сподіваюся, що на завантаження встигну, хоч в мене там таймінгу немає, але все рівно купа потім лишнього часу їхати. Того потихеньку лечу. Відос на каналі є, до речі, записаний.
Випустив оце його в суботу. Знову ж таки, запрошую перейти там його подивіться. Там зустрів на паркінгу хлопчину на, на тій фірмі, де я працював. Підійшов ближче до машини, то моя колишня машина. Якраз там розказую, де з мене зняли кошти за ремонт, не виплачували близько двох місяців дві тисячі євро, спираючись на те, що вони не можуть мені заплатити, поки автомобіль ремонтується. Але добре, якось там з юристом трошечки щось там вдалося нам порішати. О, і що ви думаєте, зустрічаю я там ту машину в тому відео. А далі все побачите, хто не дивився. Тому переходьте. Е, до речі, що хотів сказати. Якщо хочете, будемо так от дійсно експериментували і пробували відоси пилити собі теж кожен день. Якщо не кожен день, то через день. Головне, щоб вам подобалось. Дивіться, як воно круто зближує. Ой-ой-ой, почекайте, бо то я занадто близько зближив. Ну, мені подобається в цілому. Коротше, що хочу розказати. Був на рибалці, налапались карпа. Е, запилив відос, бо я ще створив е, польський канал. І на польський канал закидаю також. Точніше, буду закидав. Відео відзняти, треба буде монтувати. Ну і паралельно, поки були там, думаю, що зніму для вас. Можливо, вам теж буде цікаво. Взагалі, за цілу рибалку, мені здається, двадцять-двадцять п'ять коропів. Зараз, до речі, покажу вам трошки з того, що там злапав, і продовжуємо. Плюс три-чотири ляща, один линь. Перший раз, до речі, в життю злапав. І що ви зрозуміли, злапав карася два сто шістдесят. І лящики такі по кіло шістсот, і один мав десь кіло десять. Ну, в цілому, побачите. Так само ще багато чого не знімав, бо потім приїхала сестра з чоловіком. Вони так приїхали на швидку опцію. То я вже так закидав, давав, щоб вони собі витягували ті рибки. Хай люди понасолоджуються, злапають кайф. В цілому таке. А ми поки що валимо, бо не треба поспішати.
Аби все встигнути. Добре, що я вчора все закупив. Добре, що я вчора все взяв і заздалегідь заніс все до машини. Бо я ще люблю все завжди зранку приносити. Але вчора мали їхати посилку везти, повідправляли Маріїним батькам посилку в Україну. Ну і заодно, поки йшли до машини, то все занесли до буса. І то теж мене так трошки врятувало по часі. Так, я вже на границі заправлюся, бо цей... Відомо, що тут буде дешевше. А ще сьогодні акція, що, коротше, за такою самою ціною, що простий дизель, що преміальний в одну ціну, то чого б не заправити. Так, переїжджаю границю. Видно, що там поліцаї. Чекайте, трошки зменшу. Шпіони, слухайте. Ну що, границю переїхав. Документи, те, що перевірили, мої. Навіть не дивились цемерки. І поїхав. Ще нам залишилось двісті сімдесят кілометрів. То за забіг я ще вулик німецький. Якраз йду до машини. Будемо їхали потихоньку. Так, панство, я вже приїхав на загрузочку, але що де і як ще толком не знаю. Якраз йду паркуватися і шукати, що де і як. Йду, коротше, шукати те бюро. Маю надію, що то тут. Коротше, треба піти в цей бокс, запитати там. Привідкриваємо бусика. Щось буду грузити з тих штук. Тому маю поставити машину ось тут. Коротше, йду познімаю ці балки, бо воно точно буде мішало. Ну і треба досочки забрати. Але мушу поставити вас на паузу, ну бо як буду одною рукою все робив. Поки він там щось робить, ми поки що позамітаємо від попередніх палет. Тож як вони мені вже ті пландеки нищать постійно ту підлогу. Але ну, чекайте, то робота. Будемо грузили ось це.
Я знаю, трохи так виглядає, слухайте. Ну добре, спробуємо. Щось буя жде. Літак, літак. Йо-моє. Ото зйомочка, ні? Ну і таке буде для мене ця лопатка. Що, починаємо грузити тую бричку. Йду я, коротше, якщо то на машину залізу. Подивлюся, де воно і що воно. More for me, please. Yeah, you can, you can down. Okay, down. Так, чіпимо тут таку балочку. То все забезпечимо, щоб воно не гуляло. Так. Пасики, клямри, так звані. Ah, I must go to the office.
Büro.
Okay, sure.
I'm coming with you.
Okay. Okay. Так. Закриваємо. Це все. Трошки мене дратує ця система, як я вже казав, але нічого з тим зробити не можу. Як є, так є.
І, коротше, шурую забирати документи на товар. Коротше, забрав я вже документи, але пахне людоньки. Весною, курва, коти марцуються. Хоч же травень. Ну, документи, як вже показав, я маю. Е, надіслав експедиторці, як вони виглядають. Зараз вона перевірить, чи все good. Е, багаж, як бачили, забезпечив. І тепер чекаю трасу, по якій маю їхати. Е, що значить траса? Це, коротше, мені роблять проміжну точку, де я заїжджаю. Переважно в мене там станція, заправка Танкопул. Якщо все good, мені її зараз кидають, і я їду. Можливо, ще попросять виписати Ц М Р якусь. Тому якось так. Коротше, тахо записав. Е, документики тут в папочку. І як щось, можемо потихеньку виїжджати. триста два кілометри. Полетіли. Погода тут мені шепче, бо в Зеленій Гурі лиють дощі. Траси нема. Заправку буду шукав собі, коротше, сам. Ну що, потихеньку летимо. Вже тут, я бачу, також затягує на дощик. Шиба вже починає від комариків знову бути брудною. О, але, чесно кажучи, я якось вже трошки навіть за роботою скучив. Але то так, перший тиждень. Ну і панство, другий раз, коротше, ще сьогодні заправлюсь танкопульчиком. Вводимо код. Яка це у нас? Одиничка. Так, проїхав я щось п'ятсот кілометрів. Заодно подивимося, скільки влізе. Так, тут немає, що помити вікон хіба. Щітки. <clears throat> Ну, нема, то нема. шістдесят вісім літрів вона в мене взяла. Ще йду в вулик до брата Толіка.
п'ятсот один кілометр, шістдесят вісім літрів. Чесно, то не так вже і багато. У мене цілий час помилка AdBlue б'є. Що її бракує? Я без поняття. Я без поняття. Що вже не робили коло неї, і чистили, і випалювали, і збивали ці помилки. Їй байдуже. А ми тим часом беремо наступну зупинка і бачимо, що нам тридцять два кілометри до вигрузки.
Прямуйте на південь.
Але зараз я десь тут по дорозі собі придивлюсь паркінг. Навіть десь я його і бачив недалечко. Чу-чу-чу. Ось тут. Добавляємо. Навіть бачу, він в мене збережений. І лічиме. Отут в мене вигрузочка. Опа. А тут ще один паркінг є. Біля самої вигрузки. Але чи буде там з'їзд? Зараз попробуємо так. Щось я не знаю. Ну, подивлюсь, зараз приїду, якщо там не буде місця, то переїду далі. Але в цілому якось так.
Прямуйте на південь.
Окей. І якщо що, то полетіли.
Розворот, а потім поверніть ліворуч.
Оба, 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 оба.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Ну, так як і казав, стати немає де. Тому їдемо на той наступний паркінг. Може, там вдасться десь затриматись. Речі, як вітрячки себе презентують. Погнали. Так, панство, якраз знайшов їм собі містечко.
Хопа, хопа, хопа. Хоп, шірі, хоп, хуцулька, хуцулька. Так. І можемо ставати на паркінг. В цілому, друзі, якось так пройшов сьогодні мій день. Е, дякую тим, хто був сьогодні зі мною. Е, сподіваюсь, вам такий контентик зайде. Якщо заходить, обов'язково коментарі для просування цього контенту. Звичайно, лайки і підписуйтесь, хто новенький. До зустрічі в нових випусках.